Збив дрон над церквою. Український військовий врятував нідерландську журналістку, коли та знімала пошкодження храму на Донбасі. Військовик супроводжував іноземних репортерів. Раптом росіяни атакували їх F P V-дроном. Офіцер майстерно знищив ворожий Б П Л А. Феєричне відео, як це було, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Костянтинівці на Донеччині український військовослужбовець збив російський F P V-дрон. Ним росіяни намагались вдарити по знімальній групі нідерландських журналістів.
Збив.
Відео збиття поширила двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Як стало відомо, знімальну групу врятував офіцер відділення комунікацій бригади. Воєнна кореспондентка, яка потрапила під обстріл, працює в нідерландському виданні Het Nederlands Dagblad. У Костянтинівці вона фільмувала Свято-Успенський храм. Раніше церква зазнала руйнувань після обстрілу окупантів. Що ще відомо про репортерку? Дафна Весдорп – двадцятивосьмирічна фотографиня і журналістка з Нідерландів. Вона знімає репортажі в зонах бойових дій на Близькому Сході. Зокрема, працювала в Іраці, Курдистані та Палестині. В Україні Дафна працює з початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка знімає реалії українського фронту. У своїх соцмережах вона поширює фото з Донеччини, побут цивільних людей і військових, зруйновані росіянами будинки. Журналістка також пише статті для українського медіа Юнайтед двадцять чотири. Користувачі у мережі захоплюються вправністю військового та бажають успіхів. А як вам така майстерність українського бійця? Напишіть нам в коментарях. Слова подяки воїну вітаються. В Україну прийшла зима.
Доброго раночку, друзі. Ви тільки подивіться. Біля тридцяти сантиметрів за ніч на Драгобраті випало білосніжного.
Карпати вкрилися снігом. У горах оголосили жовтий рівень небезпеки. Що з погодою на решті територій і чи буде обіцяний теплий листопад? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Карпатах випало по коліна снігу. Замело курорти Драгобрат та Буковель. Температура повітря близько трьох градусів морозу. Тому, як кажуть місцеві, сніг хрусткий і не тане. Відео засніжених гір українці публікують у соцмережах.
Температурка мінус три, під ногами рипить, скрипить. І на оці засніжені смереки, на цю красоту Просто, просто зимова казка, друзі. Зима скоро.
Однак туристів закликають бути обачними і втриматися від підйому в гори. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, наступні два дні в регіоні будуть сильні вітри. Видимість також обмежується заметіллю. На цей час у Карпатах оголосили перший рівень небезпечності.
Температура повітря мінус чотири градуси Цельсія. Видимість обмежена до п'ятдесяти метрів. Вітер південно-західний десять-п'ятнадцять метрів за секунду. За ніч випало близько п'яти сантиметрів свіжого снігу. Тому у зв'язку з погіршенням погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від виходу в високогір'я.
Попри сніг у горах, синоптики обіцяють дуже тепле завершення осені. За їхніми прогнозами, листопад в Україні буде аномально теплим. Середня температура наступного місяця становитиме від плюс одного до плюс шести градусів, а на півдні України взагалі до десяти. Це на кілька градусів вище за норму. Дощів і снігів не буде, екстремальних опадів у листопаді не передбачають. Але ж зима буде, резонно запитаєте ви. Так, звісно, але чи буде сніг? За даними супутникових знімків, за останні двадцятиліття рівень снігу щорічно зменшувався. Відчутно сніжило на початку нульових. Відтоді клімат змінюється, кажуть метеорологи. Деякі південні регіони з приходом холодів так і залишаються зеленими. А все більше опадів випадає у вигляді злив, а не снігу. Тож зимова казка цього року під питанням. А якої погоди найбільше чекаєте ви? Бабиного літа чи перших снігів? Напишіть нам в коментарях. Колишнього очільника Укренерго підозрюють у розкраданні бюджетних коштів. За даними слідства, справа бере початок ще у вісімнадцятому році, коли Кудрицький був заступником директора з інвестицій Укренерго. Ба більше, у матеріалах фігурує львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісної продукції Зе Ес У. Що відомо про схему розкрадання та про які суми йдеться, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. На Львівщині затримали колишнього керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Слідчі Державного бюро розслідувань готують клопотання про обрання запобіжного заходу. Вимагатимуть тримання під вартою. У чому ж звинувачують колишнього очільника енергетичного підприємства?
Колишнього голову правління затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення «Шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах».
За інформацією слідства, Кудрицький співпрацював з одним із львівських бізнесменів. Все почалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Під час проведення тендерів для реконструкції підстанцій Південної та Західної енергосистем країни.
Посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго».
За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад тринадцять з половиною мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
Львівський бізнесмен, про якого заговорили слідчі Д Б Р, це той самий Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісного одягу для Збройних сил України. Нагадаю, з грудня двадцять третього року він перебуває під вартою. Слідство вважає, що Кудрицький у змові з Гринкевичем могли незаконно привласнити собі гроші Укренерго. Самого Кудрицького кілька днів тому провели обшуки. Після цього експосадовець написав у Фейсбук, що вони були незаконними. В нього начебто вкрали телефон, а сама справа нібито має політичний підтекст. Коли ж Кудрицький був на посаді та чому пішов? Володимир Кудрицький очолював Укренерго з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. У вересні торік наглядова рада ухвалила рішення про його звільнення. Одна з причин – нібито недостатній захист енергооб'єктів під час російських атак. За підозрою, яку нині озвучили слідчі Д Б Р, колишньому очільнику енергетичного підприємства світить до дванадцяти років тюрми, плюс конфіскація майна. Звісно, якщо його провину доведуть. А що ви думаєте про це затримання? Чи схоже це на політичне переслідування? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.